Привіт серіаломанам! Після дуже насиченої четвертої серії Дому дракона п'ята вийшла у стилі минулих, де було багато потрібних та непотрібних розмов. А також нова серія продовжила йти по незрозумілому шляху, що сильно відхиляється від книг Мартіна. Однак все одно треба пояснити, що нам показала ця серія та чого чекати далі. По-перше, виникає питання, а що задумали Рейніра та Джекеріс наприкінці серії? Після втрати Рейніс та Мелеїс вони вирішили, що їм потрібні дракони, і враховуючи, що вони є, залишається знайти тих, хто їх осідлає. За каноном, після перших битв танця Джейкеріс звернувся до нащадків дракона, запропонувавши будь-кому, хто зможе осідлати дракона, посвяту в лицарі і в дар землі і золото. Його синів зведуть до благородного стану, а дочки стануть дружинами лордів. І якщо ви помітили у минулих серіях, нас вже готують до нових персонажів, які стануть вершниками драконів. По-перше, це Г'ю Молот, якого ми бачили, коли він звертався до Ейгона II, а потім виявилося, що його донька хвора і треба тікати з міста, щоб її врятувати. На одному з кадрів промо-тизерів навіть видно, що він стоїть позаду Рейніри, тобто буде одним з кандидатів, хто осідлає дракона, але якого саме я не буду спойлерити. По-друге, нас познайомили з Ульфом Білим, який розповів своїм друзям, що він бастард Бейлона Таргаріана, батька Візеріса та Деймона, і він також ненавидить Ейгона II. Тому й перейде на бік королеви Рейніри. Третій – це Адам Веларіон, і тут вже не секрет, що він буде вершником морського диму, на якому раніше літав Лейнор Веларіон, але, як ми пам'ятаємо з минулого сезону, він втік зі своїм коханцем. Про це вже натякали в одній з серій, коли дракон пролітав над його головою. Також у загальному трейлері є кадр, де Рейніра зустрілась з ним на пляжі. Окрім цього, у каноні є такий персонаж, як Кропива, яка повинна осідлати дракона Вівцекрат. Але враховуючи, що на неї не було жодного натяку, то скоріше за все її прибрали з сюжету серіалу. Однак замість неї, я думаю, буде Рейна Таргаріан, яка дуже комплексує через відсутність дракона у неї. На одному з загальних кадрів видно, як вона стоїть з дуже дивним поглядом кудись вище, ніж її зріст, тому десь під кінець сезону вона також стане вершником. Хоча за каноном під час війни у неї повинен з'явитися дракон Ранок, який буде одним з небагатьох, який переживе цю війну. Продовжуючи тему про драконів, то виникає питання, а що ж трапилося з сонячним полум'ям? У серіалі таке враження, що нам натякнули на його смерть, що взагалі не збігається з каноном, бо попереду на нього чекає багато важливих подій.
У книзі після битви біля грачиного притулку сонячне полум'я залишився з наполовину відірваним від тіла крилом і не міг літати. Він був надто важкий і великий для перевезення, а тому залишався на полях за грачиним притулком. Спочатку він годувався обгорілими тілами загиблих у битві. Коли вони закінчились, люди, залишені сіром Крістоном Колем для охорони, стали приносити дракону овець і телят. Також важливо відзначити, що в серіалі саме королева Рейніра вирішує призначити Корліса Веларіона своїм правицею, хоча за каноном це зробив Джейкеріс. Напевно, це зробили, щоб не давати йому велику кількість важливих досягнень, які він зробив заради укріплення чорних. Коли на драконій камінь прийшли звістки про загибель принцеси Рейніс, морський змій посварився з королевою Рейнірою, звинувативши її у смерті своєї дружини. Наприкінці 129-го року син Рейніри Джейкеріс Веларіон призначив Корліса правицею королеви, помиривши його зі своєю матір'ю і разом із ним почав розробляти план атаки на королівську гавань. Повертаючись до наслідків битви біля грачиного притулку, то через важкі травми короля Ейгона II тепер його обов'язки буде виконувати саме Еймонд, його брат. За каноном усе так і було, окрім конфліктів та булінгу старшого брата над молодшим. Марті писав наступне: він також почав носити корону Ейгона Завойовника, яка раніше належала його братові королю, і кажуть, що на ньому вона сиділа краще. Тому, можливо, це і краща ідея, коли придумали, що Еймонд дуже прагнув сісти на трон, що навіть пішов на такий крок і ледь не вбив свого брата. Гелейна, до речі, також все зрозуміла та запитала у нього в тронній залі, чи вартувало воно цього. За каноном у Гелейни поїхав дах після смерті сина, а тут вийшло навпаки, що до смерті вона дуже дивна, а зараз нормальна. Ще одним цікавим моментом у серіалі було те, коли Бейла приїхала віддати значок правиці Корлісу. По-перше, вона вмовила в серіалі свого дідуся, щоб той став правицею, що ідеально повторюють з книги, бо у Мартіна вона була відважною та безстрашною. Ну а по-друге, Корліс захотів призначити її спадкоємницею Дріфтмарку, але вона відмовила, сказав, що вона вогонь та кров, а йому потрібно сіль та море. І це прямий натяк на те, що один з його бастардів у майбутньому стане лордом Дріфтмарка, і мова йде про Аліна. Ну і що мені сподобалось, це поява дому Аренів у п'ятій серії. У серіалі нам показали, як Джейкеріс відправився додому Фреїв у Близнюки та домовився з ними, однак за каноном було інакше, і саме він завітав до Джейн Арен, а не Рейна. Перед Старками він завітав до Орлиного гнізда з метою залучити Аренів. Згідно з непристойною байкою Грибка, леді Джейн запропонувала принцу вірність долини Арен, якщо він зможе довести її до екстазу, використовуючи свій язик. Однак великий мейстер Манкан наводить їхній діалог, і причини підтримки були іншими.
Друзі, ну а як вам ця нова серія? Сподобалась чи розчарувала? Бо особисто мені не подобається сюжетна арка Деймона Таргаріана та Аліс Ріверс. Тому напишіть в коментарях, можливо, ви зрозуміли, для чого Деймона роблять таким слабким та показують дивні сни спочатку з молодою Рейнірою, пізніше з Лейною, ну а тепер взагалі з матір'ю Алісою. Хоча за каноном він її навряд чи пам'ятає, бо вона вмерла, коли йому було 3 роки. На цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в новому відео.